Вітаю! Сьогодні у мене радість. Я отримала ось таку посилку. Мені в цьому сезоні вдалося вполювати, ну, на мій погляд, надзвичайну рідкість. Це махровий новогвінейський бальзамін. І повинен він прийти аж у трьох кольорах. Я просто обожнюю бальзаміни. У мене вони представлені е, у вигляді махрових бальзамінів, бальзамінів Уоллера. Це мої зірочки. Погляньте, які вони пишні. Звичайно, вони вже зривалися цвітом, але так як я їх ріжу, тому що постійно потребую живець, вони у мене просто зараз <laughs> наростають ось такою зеленою шапкою. Дивіться, без просвіту, який. І ви уявіть, якщо оця кожна гілочка візьме на себе бутончик. Це ж просто буде феєрверк. Дуже люблю бальзаміни. Хочу, маючи можливість, звернути увагу. У мене ось цей бальзамін в трилітровому горщику залишився без пересадки. Якщо цей бальзамін ми збільшували об'єм із, мабуть, півтора літра на три, то цей залишився без зміни ґрунту, якось я не вслідкувала. І ось можна побачити, що посвітління листочків, тобто треба обов'язково збільшити ґрунт. Сьогодні він у мене переїде обов'язково у більший об'єм. Тут у нас три і сім, здається, літра в цьому кашпо. Ну, до весни вже якось дотримаємо. Маю на увазі, щоб не було вже нічних заморозків. Ось можна побачити, як оголяються деякі віточки. Ну, тобто треба давати свіжий ґрунт, оновлювати, збільшувати об'єм. І в мене було питання від тих, хто придбав бальзаміни, в якому об'ємі вирощувати. Ну, от якщо говорити про цей кущ, якому вже десь шість-сім місяців, поступово збільшуючи об'єм, ми дійшли до трьох літрів, три і сім до чотирьох, це буде на літо його не останній об'єм. Звичайно, ми сядемо десь і в п'ять літрів мінімум. Тож ось такі бальзаміни. Давайте приступимо до посилки і на прикладі своїх живців. Це у мене живці з Нідерландів. Я довго чекала на замовлення, більше місяця. Живці по передзамовленню отримую. <clears throat> Зараз поглянемо, в якому вони вигляді, тому що я не надто вже цікавилась. Мені найголовніше, щоб вони були живі. І, звичайно, для мене найцінніше це сорт. Навіть якщо зараз щось буде з проблемою, головне, щоб мені вдалося зберегти сорт. Так.
Подивимося, що в коробочці. І зараз дуже актуально, усі отримують рослини у різному, у різному вигляді, із відкритою кореневою, і ось в таких таблетках, і в горщиках. Тож треба з'ясувати, що робити з рослинами далі. Так. Угу. Я, звичайно, буду звільняти від ось цього волокна таблеточку і висаджувати в горщик. Те, що корінчики обриваються, хвилюватися не треба. Ось такі горщики я приготувала. І тут буду дорощувати. Так, бальзаміни. Раз. Маркування є. Бальзамін новогвінейський Wild Romance Lavender. Лавандовий такий ніжний колір. Чотири живця. Так, це у мене Romance Red, насичено червоний. Далі White, білий. А я не чекала, що його покладуть. Мені сказали, що мені не вистачило. Люблю білі бальзаміни. Між іншим, у мене ось оцей Олера, це білосніжний махровий бальзамін. Боже, для мене це така краса. Тож я не, не нехтую квітами білого кольору. І пінк рожевий. Так, а ось я відклала коробочку. Це також супер-пупер мега для мене новиночка. Я за нею просто а, така щаслива, що я вполювала. Мені давно хотілося спробувати вирощувати бегонії серії Айконія. Звичайно, я замовляла її в декількох кольорах, але до мене надійшла, наскільки я розумію, тільки арома піч. Але яка найсмачніша новиночка? Ну, це не зовсім новиночка, для мене це новинка. Це, значить, персиковий колір і ще й з ароматом персика. Чим круті бегонії Айконії? Ну, так обіцяють, а ми вже з вами випробуємо в цьому сезоні. Вони повинні добре бути пристосовані до е, саме українських кліматичних умов, тобто такої підвищеної спеки. Так, все, на цьому завершилися мої покупки. Значить, до кліматичних умов нашої країни, тобто до таких жарких умов, говорять, що вони навіть можуть витримувати відкрите сонце.
Ну, будемо дивитися. Бегонії два живця. І е, які вони? Вони не є ампельні, тобто, якщо ми говоримо про беліконію, беліконія – це ампельна бегонія, а бегонія айконія – це кущова бегонія, але вона вирізняється просто мегокущистістю. Вона надзвичайно гарно кущиться і є дуже пишною, невибагливою до температурних умов. І навіть шкідники, у неї такі міцні листочки, навіть у живця. І навіть шкідники не так вже й по зубам саме айконії, як е, іншим бегоніям. Дуже щаслива. Ну, звичайно, бутончики я познімаю. Тож, як ми отримуємо посилку з рослинами зараз, коли є такі перепади температур? Чи то вона у горщиках, рослини в горщиках, чи то це ось такий живець з відкритою кореневою. Ви повинні розуміти, що забираючи посилку, не треба поспішати її відкривати. Ось ми забрали цей ящичок десь о десятій годині. Занесли в будинок і майже, мабуть, зараз четверта година, так рослини звикали, набирали температуру, яка є в будинку. Потім, коли я дістаю живці з відкритою кореневою, то я буду одразу їх саджати до стаканчиків, які приготувала, але в жодному разі рослини з посилки ми не виставляємо на підвіконня і навіть під яскраву лампу досвідку. Зараз вони в мене будуть ночувати, просто стоячи на підлозі, без світла. Єдине, що я з ними зроблю, коли висаджу їх у ґрунт у стаканчики на перетримання, доки вони доростуть, це взбризну їх епіном. Тобто розведу епін за інструкцією і оброблю по листочку. Все. І так вони будуть у мене чекати завтрашнього дня. Вже завтра я потихеньку їх почну підставляти під лампи. Тобто не одразу під найяскравіші місця, а десь так з краєчку. Якщо у вас немає досвідки, то тоді це може бути підвіконня, але якесь таке підвіконня яке знаходиться в тіні на протязі дня. Якщо такого немає, то тоді затуляємо віконце, притіняємо як, якимось білим папером, ну, що знайдете під рукою. Ось така, ось така айконія. Красунька. Дивіться. Маленький персичок. Ну, звичайно, що на сонці квіти будуть більш засмаглі. Зараз ми з вами бачимо її більш такою жовтою. І дивіться, а зворотня сторона пелюсточки яка. Персик-персик. Причому загорівший на сонечку. Так, супер. Дуже їх чекала. І ще стосовно. Треба витримати деякий час на карантині. Тобто виділити якесь, якщо це вікно, то віконце, на якому не будуть стояти інші рослини. Або ж, якщо це у вас досвідка полиця, то полиця ізольована також від інших рослин. Ніхто вам не гарантуватиме того, що за декілька хвилин, у, не хвилин, а днів, вибачте, у вас вдома прокинуться або налупляться з яєць яких, якісь то шкідники, і які із задоволенням почнуть ласувати вашими рослинами. Тим паче, якщо е, це ось такі е, ну, в таблетках живці, тобто це тепличні великі хазяйства. Звичайно, я вірю в те, що регулярні обробки, але все ж таки довіряй та перевіряй. І е, ставимо їх обов'язково окремо, бажано, хоча б на декілька тижнів. Чому? Тому що я сказала, єдину обробку, яку я зараз зроблю, це епіном. Далі я буду чекати, доки я побачу з отворів прорізаних корінці, і вже тільки тоді, коли вони акліматизуються, я проведу обробку від шкідників. Від хвороб, мабуть, також ж пізніше, коли вже буде розвинена коренева в цьому стаканчику розсадному, я пролью ґрунт біопрепаратом. Тож, ось такі у мене живці. Значить, головні правила: не розпаковуємо одразу, не даємо світло різко і тримаємо ізольовано від своїх домашніх рослин, для того, щоб не дати шансу можливим шкідникам розповсюдитися по вашій флорі. Дякую за увагу!